Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції. І сьогодні нашій увазі Peugeot три тисячі вісім. Багато коментарів, багато дзвінків, прохання зробити огляд. І сьогодні прийшла та машинка, даний автомобіль, який вартує вашої уваги. дві тисячі вісімнадцятий рік, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Колір білий перламутр, досить нарядний колір. Комплектація даного автомобіля джі ті Line. Максимальна комплектація, які лише бувають. Автомобіль у нас з дорогою преміум оптикою, з ледовське світло ближнє дальнє, денні ходові вогні, як ви бачите, таким штрих-пунктиром теж ледовські, легкосплавні диски, досить нарядний і красивий автомобіль. Білий перламутр автомобілі фарбують переважно дорогі, і колір є благородний і практичний. Хром під вікнами, хромовані рейлінги, легкосплавні диски досить нарядні і красиві. Така решіточка, лев сидить і лапки звішав. Двохлітровий дизель, все як хочуть до України. сто тридцять два кіловати, сто сімдесят дев'ять конячок. Автомобіль має датчики е, сліпих зон, такі ледовські стопи, похиле доміно, виділяє даний автомобіль в потоці всіх решта автомобіль. Електропривід кришки багажника. Багажник у нас в хорошому стані. Нова запасочка, аварійний знак, аптечка, все як має бути. Є ще новий фаркопчик, як ми бачимо, його не використовували. Фаркопи тут доставляють Для того, щоб возити тримачі для велосипедів. Люди їдуть на природу, везуть з собою велосипеди для відпочинку. Ну, буває варіант, що також тягнуть якийсь прицеп, але це даний автомобіль з Люксембургу. І я думаю, більше чим впевнений, що прицепів він не тягав, це дев'яносто дев'ять відсотків. Досить такий класний салон, алькантара з шкірою в збереженому стані. Враження таке, що на задніх сидіннях, в принципі, ніхто не їздив. Преміум музика, такі вставочки в картах дверях під дерево. Все досить якісне і приємне на дотик. Підігрів сидіння, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, спинки сидіння. Є одна така схада, це на підголовнику пасажира. Не знаю, що це мало бути статися, що по цей поморщилась шкіра, але це не проблема для українських швеїв, це перешити. Так, така класна навігація з приємними кольорами. Автомобіль має камеру заднього виду. Так, автоматична коробка передач, зміна режимів їзди, мультикермо. І в нас йде такий digital дисплей. Заливочка в ньому також міняється під кожен смак. Тобто ми вибираємо там режим і вибирається заливка. Тобто, чи, припустимо, сам спідометр і розхід і залишок пального.
Просто швидкість. Як ви бачите, прошиті карти, де ми при їзді ви будете бачити обмеження швидкості. Отакі різні заливочки Digital спідометра є в даному автомобілі. Також є, звичайно, круїз, ліпісточки під кермом, старт-стоп, ключі електронні, безключовий доступ. Також є такі дерев'яні вставочки в консолі, в панелі. Досить класний автомобіль по дизайну і по експлуатації. Двохзонний клімат-контроль, звичайно, датчики дощу, датчики світла, чотири склопідйомника, такі накладочки на порогах. Автомобіль даний не готовлений до продажі, тобто він в якому стані прийшов, от ви бачите бруд, там ніхто його не вичищав. Перевага покупки таких автомобілів в Європі під замовлення, тобто попередньо ви можете побачити стан автомобіля, чесний пробіг, автомобілі з сервісною історією. Не купуємо кота в мішку. Коротенький огляд швидкий зробимо. Класні грандленди, автоматичні коробки передач присутні на даному автомайданчику. Всі автомобілі є на сайті, якому я лишу в описі, де ви можете зайти, побачити ціни, пробіги, комплектації автомобілів і написати мені, скинути ссылочку чи скріншот. Досить класний автомобіль, лише приїхав. Шкода Octavia, дві тисячі сімнадцятий рік, на ледовському світлі, чорний колір. Класна досить комплектація, автомобіль на механічній коробці передач. Багато людей телефонували, коли будуть Октавії на механічній. Будь ласка, є, приїхала лише вчора вечором. Ледовські задні стопи, хром під вікнами, має таку царапинку біля ручки водія, а в загальному автомобіль в хорошій комплектації з ледовськими стрічками. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто сім тисяч. Механічна коробка передач один і шість, п'ятиступочка. Такий цікавий автомобіль лише приїхав, тому кого цікавить, не зволікайте, такі автомобілі досить швидко продаються. І саме основне, досить класна ціна. Орієнтовно сказали дев'ять тисяч євро, тобто це ціна не Октавії, а якогось дешевшого автомобіля. Тому кого цікавить, будь ласка, на механічній коробці передач один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, сто шістнадцять коней. Приїхали такі ще Дачії Сандеро, пробіги двісті тисяч, дизельні двигуни. На сайті ще немає і ціна невідома, але має бути якась непогана ціна, сімнадцятий рік. Класний приїхав коричневий шаранчик. Можливо, має якісь косметичні підкраси, має якісь незначні сліди використання автомобіля в класному такому сіро-коричневому кольорі. Даний автомобіль вже є на сайті, зможете побачити ціну. І досить класний автомобіль приїхав Volkswagen Touran з гарною оптикою, в гарному кольорі. Також автомобіль є на сайті. Зможете побачити пробіг, ціну. Автомобіль йде на легкосплавних дисках.
Комплектація хороша, колір хороший. дві тисячі сімнадцятий, навіть вісімнадцятий рік по вікнах. Цікавий досить автомобіль. Є Passat один і шість дизель вже в нових фарах. Робив його огляду, огляд, є на каналі. Також є гібридні Passat, Passat один і чотири бензин гібрид. Досить класний автомобіль приїхав Audi A три в S-Line комплектації на автоматі з ледовським світлом. вісімнадцятий рік, ціна тут чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Грандсценіки. Одні грандсценіки продаються, другі приїжджають, завжди є в наявності. Рено Каджари, наші любимі кросовери, на даний момент є лише в кількості чотири штучки. Робіть попереднє замовлення, пишіть на Viber, на WhatsApp, кому куди зручніше. Телефонуйте. В грудні ми купили таких каджарчиків п'ять штук для наших замовників. Зараз не є досить густо по каджарах, але вони будуть. Є також автомобілі преміум класу, Мерседеси, бі ем ве. Також автомобілі швидко продаються. бі ем ве п'ятсот двадцять заходять і навіть не попадають в інтернет. Тому, якщо когось цікавить якийсь інший автомобіль, якого не було на огляді, звичайно, чи нема на сайті, звичайно, пишіть попереднє замовлення на Viber. Приїхали такі класні Citroen C три Aircross на автоматичних коробках передач, один і шість дизель. Ціна тут дванадцять тисяч євро. Як ви бачите, стан автомобіля наближений до нового.
Класний салон. Такий, така навігація. Напевне, є і камера. Пробіг даного Aircross сто тридцять одна тисяча. Підвищений такий міні-кросовер. Є їх декілька штук, тому кого цікавить, можна підібрати, порахувати розмитнення, доставку, повністю все під ключ. Цей білий перламутр, що ми дивилися, ціна тут вісімнадцять тисяч євро. Є і дешевші з двигуном один і п'ять. Різниця в ціні, щоб для розуміння, один і п'ять двохлітровий дві тисячі євро плюс-мінус. Приїхав досить класний Nissan Qashqai сімнадцятого року. Сіра така мишка. По досить класній ціні, по ціні, можна сказати, Мегана десять дев'ятсот євро. Тут це ціна без П Д В для нас на експорт. Автомобіль має незначну царапинку, навіть дві царапини на двох дверях. Одне щось полірнеться, задня дверка, передня потрібно перелаковувати. Досить класна пропозиція. сто шістдесят пробігу, сімнадцятий рік, десять дев'ятсот євро ціна тут. Розмитнення такого автомобіля чотири тисячі доларів. Є різні кольора по Peugeot, є три тисячі вісім, п'ять тисяч вісім. І досить класний приїхав ще кашкайчик, червоний перламутр на автоматичній коробці передач. Має автомобіль сліди використання, тобто передній бампер зліз лак. Ціна даного автомобіля, як ви бачите, шістнадцять вісімсот євро. дев'ятнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу.
Такий червоний перламутр на механічній коробці передач ми купили вже для нашого замовника. Є ще такі на автоматичній коробці передач. І є ще великий вибір кашкаїв на механічній коробці передач. Ціна залежить від пробігу і комплектації. Як ви бачите, всі автомобілі в технокомплектації з панорамою. Такий коротенький огляд на сьогоднішній день. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, робіть попередні замовлення. Також підписуйтесь на телеграм-канал, де ви зможете побачити фотографії автомобілів, які, на мою думку, є цікаві і є супер пропозицією. На все добре, до нових відео.